Час я в аптеку перестала ходити. Вірити хто, ну, в основному по той бік екрану, чи не вірять, але це правда. Значить, також е, я хочу сказати, що я практично проходила все через загострення. Зразу, можливо, я трошки і брикалася, тому що е, якось так було, ага, був в мене запальний процес лівого плеча. Я знаю, тобто це я довго знаю, бо я лікувала все в невропатолога. Але коли я потім ніби як трошки втихомирилася, коли я почала пити елев, мене почало, почало боліти плече. Я десь, напевно, недобра була і думаю, боже, мене не боліло, а зараз почало боліти. І так проходило весь час, що я, значить, чим більше пила, і весь час десь загострення появлялися. Були проблеми в мене з хребтовими грижами. Я не відчула ні разу. У мене вони десь, напевно, в таких місцях, що мене просто било током. Розумієте, я от стою і тут раз, от, от так воно якось в мене працювало. І я дуже мучилася, я дуже мордувала. двадцять років я колола диклоберн, це вже було, не треба до лікаря ходити, я йшла просто в аптеку, шприц, диклоберн, і я знала, три дня треба колоти його.
А зараз?
Прошу?
А зараз як?
А зараз я вже взагалі не знаю, чи вони є, але мені не хочеться йти робити, інколи де мені задають такі питання, а зроби, значить, там томограф і так далі. Я кажу, ні, я нічого не буду робити. Для чого я буду платити зараз це досить така сума гарна.
Так.
Тому кажу, ні, я краще куплю елев. Значить, я не відчуваю, дівчатка, відносно хребта зовсім нічого. Значить, жовчевий. Жовчевий, ну, напевно, я би вже була його, значить, оперувала і викидала, тому що вже сімейна дуже настоювала на тому, але я сімейна сімейною, але я просто сама. Я таку важкість носила, я не мала болю, але в мене така була важкість, ніби в мене там просто цегла. Я ходжу з тою цеглою.
Камінь, може, був?
Нема, не було в мене каміння, було просто дуже ущільнений жовчевий.
Застій, напевно, ну.
Таке ущільнення, бо я час від часу єдине, що я ходила на У З Д, думаю, вдруг каміння треба ж слідкувати.
А, застій, так.
Каміння в мене не було, єдине, що дуже ущільне, жовч не виділялася, не була текучою.
Ага.
І появлялися болі підшлункової, шлунка, закрепи шалені, закрепи шалені.
А за той час нічого, все класно.
А за той час все пропало, нічого немає. Дуже багато діагнозів в мене почали просто пропадати, відходити, і тому я дуже щаслива відносно того, що я так поправила своє здоров'я.
Відійшли.
Хоча можливий варіант, що я теж десь сумнів там інколи був такий, а я знаю такі гроші і так.
Ну, то він був, але зараз нема.
<laughs> Але